Уяви фентезі, що виростає з культури, з міфів, звичаїв, з історії. Це не казка, це пам'ять. Хаюшки, це «Що це за фентезі?», де я розповідаю про піджанри фентезі і книжки, які варто прочитати. І сьогодні етнофентезі. Це фентезі, що глибоко вплетено в одну культуру, її світогляд, фольклор, мову та вірування. Тут важлива не тільки магія, а й ще відчуття місця, зв'язок із землею, історією та поколіннями. І тепер до прикладів. Слов'янське – Відьмак Анджей Сапковський. Магія, що виросла зі слов'янських лісів. Тут і побут, і чудовиська, і сила, дика, як сама природа. Китайське – Залізна вдова Сюран Джей Чжао. Світ, який натхнений китайською історією, структурами імперії та жертвоприношенням. Дівчина, яка стає зброєю проти патріархату. Арабське – Гнів і світанок Рене Ахдіє. Казковий схід із міфами, легендами, палацами, інтригами і коханням. Переспів «Тисячі однієї ночі», де головна героїня Шахерезада. Африканське «Діти кістки і крові» Томі Адеємі. Фентезі з корінням у йорубську культуру. Тут магія – це спадок і боротьба, а історія про втрату і повернення сили. Кельтське «Чужоземка» Діана Ґабалдон, коли жінка з ХХ століття потрапляє у Шотландію XVIII століття. Там магія, боротьба між кланами та легенди. Букшеф анонсував, що буде видавати цю серію. Японське «Червона зима» Аннетт Марі. Історія про шаманку, демонів, духів і традиція. Сила і честь у стилі японського фольклору та оні. Ще є океанське, індійське, південноамериканське, північноамериканське, але, на жаль, я не знайшла прикладів саме українською мовою. А наступне відео буде про міфологічне фентезі. Там теж дуже буде багато цікавого. Смачного вам читання!